Далі про гроші. В Україні продовжується виплата зимової підтримки, або, як кажуть у народі, <laughs> Вовина тисяча.
То я?
Та не моя, а іншого, Володимира
Прем...
М.
Олександровича. Ну.
Прем'єр-міністерка Юлія Свириденко у Фейсбуці розповіла, на що ж ці гроші витрачатимуть і витрачають найбільше.
О.
Абсолютна більшість, це вісімдесят відсотків українців, розраховувалися тисячею за комуналку.
О, це важливо, бо не вистачає грошей.
Це зручно.
Так, так.
Це зручно, але, не дивлячись на це, ще в топі в нас так от витрати на книги,
Так.
Угу.
ліки і, звичайно, що дуже тішить нас, донати на сили оборони.
Але не все так просто з цією зимовою підтримкою. Через виплати вже котрий день чубляться в мережі. Основні претензії людей – хто на що витрачає гроші.
М.
Ну от, і поки одні українці переконують, що цю тисячу правильно тільки донатити, бо вона просто так звалилася на голову, інші ж обурюються, що на неї, наприклад, не можна замовити собі суші.
Ну, мої гроші, що хочу, те й роблю.
Такі, такі
Що хочу, то й роблю, да.
Так думають люди, так.
трохи, такі трохи дві крайності, але, слухайте, чи існує насправді правильний варіант витрат з зимової підтримки і наскільки виплати стимулюють нашу економіку? Цікаво? Дивіться.
Куди я потратила цю тисячу? Правильно, <laughs> я заказала, короче, кучу всякої фігні на Укрпочту.
А у вас можна розрахуватися зимовою тисячею?
Так, звичайно, ви можете купити книжечки на нашій книгарні або на сайті.
Не будьте тими, кого я тільки що бачила в качестві там чотирьох жінок, які буквально восприйняли цей баг і скупляють всі конфети на Укрпошті. Ні, це не обов'язково. Заказуйте що угодно. Я в своєму случае заказала просто духи.
Їжа, парфуми, одяг, книги, косметика. Десятки відео, де українці розповідають, на що витрачають зимову тисячу, розлітаються у соцмережах. Зокрема, діляться лайфхаками, як обійти систему, що має обмеження на витрати.
Замовляла я це на Укрпошту накладеним платежем, і мені вдалося оплатити карткою Національний кешбек.
До двадцять четвертого грудня українці ще можуть встигнути подати заявку на зимову підтримку. Пенсіонерам вона надходить автоматично до пенсії у грудні.
Станом на перше грудня ми вже отримали більше вісімсот тисяч заяв на отримання допомоги, і ці заяви – це е, окрім наших пенсіонерів і отримувачів соціальних виплат. Дані кошти ми не видаємо готівкою. Є нараховані кошти саме під даного клієнта, і цей клієнт їх може оприбуткувати, наприклад, на товари українського виробництва. Також можна використати на передплату.
З картки кешбеку тисячу можна витратити на комунальні послуги, книги, ліки, донати, українські товари чи послуги Укрпошти до червня дві тисячі двадцять шостого.
Найбільше витрачали саме на товари, потім була передплата і тоді комунальні. Якщо в попередньому році макс, максимально витрачали саме на комунальні послуги, в цьому році у нас якось так розподілило. Передплата – це передплата журналів, видань, газет. Ви, клієнти оформлюють на квартал, на півроку, на рік.
Окрім тисячі для усіх, українці, які постраждали від війни або перебувають у складних життєвих обставинах, можуть отримати шість п'ятсот. Але витратити ці гроші можна лише на одяг, взуття та ліки.
Уже отримали кошти три з половиною мільйони людей. Ми фіксуємо, що люди вже витратили чотириста сімдесят три мільйони гривень. Найбільше перераховують на оплату комунальних послуг – вісімдесят відсотків. Також у топі витрат книги, аптеки і донати на сили оборони.
Однак економісти кажуть, ці гроші не аж надто пожвавлять економіку, попри те, що держава спрямувала на програму понад чотирнадцять мільярдів гривень.
Абсолютно невигідно, це не має мультиплікативного ефекту, це прямі витрати. Тобто скільки видало, стільки, відповідно, і створило додатковий попит в економіці. Всі ті кошти, які дійсно нам надавали партнери. Чому? Тому що це не бюджетні видатки. А разом з тим в бюджеті а, ця зимова тисяча не була передбачена.
Тож у суспільстві точаться дискусії щодо доцільності роздачі тисячі українцям. Видання «Економічна правда» дізналося, що для покриття виплат усім уряд вирішив зменшити видатки для програм «Соціальний захист дітей та сім'ї» та за програмою «Підтримка малозабезпечених сімей». А це суми не майже п'ять мільярдів гривень.
Якщо ми говоримо про якийсь соціальний підхід, то, власне, тоді має застосовуватися принцип соціальної справедливості. Ну, тобто не кидати подачки у тисячу гривень для всього електорату, а дати ці кошти тим, хто сьогодні найбільше цього потребує. Люди з інвалідністю, учасники бойових дій, багатодітні родини, В П О та пенсіонери.
Торік українці задонатили війську двісті два мільйони гривень з подібної програми від Володимира Зеленського. Для порівняння на комунальні послуги спрямували майже п'ять мільярдів. Нині волонтери кажуть, збори закриваються повільно, ворог активно просувається та вдосконалює свою зброю. Тому підтримка армії – це важлива частина у цій війні. Наприклад, якщо тисяча людей задонатить свою тисячу війську, то за мільйон гривень можна купити п'ятдесят еф пі ві-дронів.
Кожен з нас має різний стан. А, проте, е, якщо дивитися з точки зору математики, звісно, оці всі тисячі, які отримують громадяни, особливо якщо вона їм не так потрібна і не так критично важлива, це чудова ініціатива скинути її на благодійний фонд, який підтримує армію. Тому що тисяча плюс тисяча плюс тисяча і так мільйонами людей – це величезні кошти.
А от що кажуть українці на вулицях столиці, на що вони витратять зимову тисячу?
А, ну, скоріш всього, на комунальні платежі. Ну, в кінотеатр любимо ще ходити з дітьми.
Вже оформив і через Дію, і оформив також на дитину, і планую витратити на комунальні послуги.
Ну, я краще думаю, що краще допомагати зараз е, нашим воїнам, котрі оберігають країну.
Це не державна програма, я в експериментах не приймаю участі.